Чудово підходить як для різання, так і для робіт по шліфуванню. Болгарку зручно тримати та легко працювати. З назви, я думаю, ви вже зрозуміли, що болгарка пристосована для роботи з дисками діаметром сто вісімдесят міліметрів та обладнана двигуном потужністю тисяча вісімсот ват. Двигун болгарки має мідні броньовані обмотки. Мідь не так нагрівається та краще відводить тепло. Тобто ви отримаєте кращий коефіцієнт корисної дії, а також більший крутний момент на виході. А бронювання захистить обмотки двигуна від пилу та короткого замикання, тим самим значно подовшить ресурс роботи вашого інструменту. Модель оснащена корпусом редуктора з магнієвого сплаву, що значно зменшує вагу кутової шліфмашини та краще відводить тепло. Сам редуктор посилений та складається з гартованих шестерень, що значно підвищить зносостійкість. Для вашої зручності модель оснащена швидкою заміною щіток. Встановлено якісні підшипники з захистом від пилу, тому будь-які люфти відсутні, різ буде чітким. Модель має продуману та ергономічну конструкцію. Основна рукоять прогумована, а додаткова може встановлюватися в трьох різних положеннях. Новітній шістнадцятиамперний вимикач, повністю захищений від пилу, має захист від випадкового вмикання та відповідає європейським стандартам безпеки. Як завжди, вказано номінальну потужність двигуна, а не максимально пікову, при якій обертання буде майже заблоковано, чим грішать більшість виробників на ринку. Гарантія на інструмент становить тридцять шість місяців. А вам, друзі, я дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей. Слава Україні!